Подяка нашим європейським друзям, велика подяка банку, велика подяка уряду Франції за цю прекрасну угоду, яку ми сьогодні підписуємо. В часі війни робити такі важливі речі деколи неможливо. Але специфіка Львова і специфіка України, що ми неможливі речі робимо можливими. Сьогодні в цьому залі є присутні депутати міської ради, є присутні представники бізнес-середовища, є працівники міста, і ми розуміємо нашу велику відповідальність не тільки перед мешканцями Львова, а перед мешканцями України, і велику відповідальність перед нашими західними партнерами. Тому що ця підтримка, яку ми отримуємо, вона нас зобов'язує більше працювати, бути кращими. І, звичайно, ваша підтримка дає можливість нам велику кількість ресурсів резервувати для підтримки Збройних сил. Дякую.
Un jour extrêmement symbolique, extrêmement important. Aujourd'hui, c'est aussi un jour très symbolique. Notre adjoint l'a rappelé tout à l'heure, j'étais aussi dans cette salle.
Я був, пане голово, вражений тою презентацією, яку почув з вашого боку.
Et travaille dans 150 pays dans le monde.
Très bien, très heureux d'être ici à Lviv avec monsieur l'ambassadeur à l'invitation du maire.
Я дуже радий бути сьогодні гостем міста Львова разом з послом Франції в Україні. Йдеться насправді про перший візит директора Французької агенції розвитку сюди до України і до Львова. І був радий підписати з цієї нагоди важливий документ, який спрямований на допомогу в реалізації проєкту покращення модернізації транспортної інфраструктури міста, яка поєднає центр UNBROKEN, центральну лікарню, в якій він знаходиться, з різними центральним районом міста.
D'un projet de transport urbain qui va permettre d'amener plus loin le bus et le tramway jusqu'à l'hôpital
Проєкт, який насправді дозволить покращити умови життя львів'ян, але так само тих, хто знаходить тут прихисток або приїздить, аби лікувати поранення, травми війни, і люди, яким я хочу принагідно скласти свою глибоку пошану.
Qui sont affectés par la guerre, les blessés qui se rendent au centre Unbroken.
Цей проєкт і наша участь в ньому – це, звичайно, своєрідний знак солідарності, підтримки всьому народу України.
Donc ce premier projet, bien sûr, c'est une marque d'engagement, une marque de soutien au peuple ukrainien,
Йдеться лише про перший крок, але який, я сподіваюся, буде продовжений у формі більш поглибленої, більш міцної співпраці.
et donc un premier pas vers une coopération beaucoup plus forte. C'était pour moi une leçon de visiter votre pays pendant cette guerre, une leçon de courage, et on voit déjà le projet qui est en train de mettre l'accélération.
Цей проект дозволить, я сподіваюся, супроводжувати цю динаміку, яку демонструє Україна, прискорити її розвиток і покращити умови життя українців в цих непростих умовах.
Votre pays est en mouvement et nous souhaitons l'accompagner. Merci beaucoup.
Ми зараз знаходимося фактично і говоримо про першу фазу, про першу чергу, це є ось ця фіолетова Територія – це є перша черга нашого масштабного проекту. Вона підготує нам фактично профіль вулиці, підготує нам смуги руху, все буде підготовлено для того, щоб трамвай запустити. Але щоб він сюди міг поїхати, нам потрібно реалізувати ще дві черги. Оця зелена і оця синенька. Так? Тобто щойно після цього, після реалізації всіх тих трьох черг, трамвай поїде в нас до лікарні Святого Пантелеймона. І далі в нас є наймасштабніша фактично в перспективі, на перспективу наймасштабніша черга, оця жовтенький колір, так? Це є п'ята черга, вона, власне, нам дозволить продовжити трамвай ще далі, щоб він поїхав аж до соцжитла. Таким чином, у нас фактично є всього 5 черг. Першу, яку ми зараз бачимо і зараз яка планується реалізуватися. Друга черга – це є пішохідний міст, який сполучить нам житловий квартал з входом в лікарню. І далі в нас є наступні черги, це є третя і четверта черги, які, власне, сполучать нам з першою, запустять першу чергу трамваю. Проект, про який ми зараз бачимо на екранах, це фактично є перша черга великого грандіозного проекту реконструкції вулиці Миколайчука з будівництвом трамвайної лінії. Це фактично перших 560 метрів з 2,6 кілометра загальної довжини проекту. Цей перший проект, він фактично передбачає уже приведення до всіх відповідних норм цю ділянку, яка є напроти лікарні, від вулиці Мазепи, фактично до перехрестя з вулицею Орлика, включно з самим перехрестям. І він фактично закладе вже основу для майбутньої трамвайної лінії. Тобто сама трамвайна колія в нас в цьому проєкті не появиться. Це проєкт, фактично, який передбачає основу закладення смуги громадського транспорту, смуги загального автомобільного транспорту, двосторонні велодоріжки, вирівняння рельєфу. Всі необхідні підготовчі роботи вже будуть зроблені. Але сама трамвайна лінія, вона вже запуститься, коли буде реалізовані ще дві черги, які з'єднають уже існуючу кінцеву трамвайну з фактично уже районом лікарні. На сьогоднішній день планується, що роботи приблизно можуть стартувати при кінці року, це приблизно жовтень-листопад, десь орієнтовно так, тому що є процедури фактично, які пов'язані власне з підготуванням тендер і підготовчі власне процедури до самого будівництва. На сьогоднішній день проект фактично знаходиться вже на фінальній стадії і найближчим часом буде в експертизі, пройде експертизу, і після того ми вже зможемо розпочинати вже всі підготовчі роботи до власне старту будівництва.